Що робити у разі радіаційної аварії? Перше. Перебувайте в укритті. Тримайтесь подалі від стін та даху, залишайтесь в кімнаті без вікон і зовнішніх дверей. Зачиніть та ущільніть всі отвори скотчем чи змоченою тканиною. Вимкніть системи вентиляції, кондиціонери, обігрівачі. Не виходьте з укриття, допоки не буде інших вказівок від органів влади. Друге. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Користуйтесь повідомленнями від ДСНС, поліції, місцевої влади. Увімкніть телебачення чи радіо. Третє. Знезаразьте себе. Обережно зніміть верхній шар одягу. Герметично запакуйте одяг, тримайте його далі від людей та домашніх тварин. Четверте. Помийтесь, якщо є така можливість. Прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Не використовуйте кондиціонери для волосся, щоб не закріпити радіоактивний матеріал. Не тріть і не дряпайте шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у рани. Якщо можливості прийняти душ немає, вимийте з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті ділянки шкіри. Якщо немає доступу до води, скористайтеся вологими серветками чи вологою тканиною. Зверніть особливу увагу на руки та обличчя. Протріть повіки, вії, вуха. П'яте. Одягніть чистий одяг. Допоможіть вашим рідним і близьким виконати дії, перераховані вище. За можливості робіть це в рукавичках і масці чи респіраторі. Безпека води та харчових продуктів у разі радіаційної аварії. Допоки офіційна влада не повідомила про безпеку водопровідної води, доти лише вода у пляшках є безпечною для вживання. Напої у холодильнику також можна вживати. Водопровідну воду можна використовувати для миття себе та інших побутових потреб. Важливо, будь-який радіоактивний матеріал, який потрапляє в поверхневі або підземні води, буде розбавлятися водою до дуже низького рівня і буде безпечним для миття шкіри, волосся та одягу. Харчові продукти безпечні, якщо зберігались у герметичних контейнерах. Також безпечною є їжа з холодильника та морозильної камери. Перед відкриттям протріть харчові контейнери вологою тканиною або чистим рушником. Використану тканину герметично запакуйте та залиште у недоступному для дітей і тварин місці.